Сьогодні, друзі, ми поговоримо про одне з найцікавіших правил в шахах. Це правило про незвичайний хід, який називається рокіровка. Навіть якщо ви лише починаєте грати в шахи, напевно, ви чули це слово в кіно, рекламі і взагалі в житті. Бачите, наскільки це правило цікаве? То що ж це за правило? Що це за хід? Це єдиний хід в шахах, під час якого можна ходити двома фігурами одночасно. Це хід королем і турою одночасно.
Hello.
Давайте глянемо, що трапляється під час рокіровки. Коли між королем і турою немає інших фігур, можна зробити хід королем на два поля в бік тури. Звісно, це незвично. Як правило, король ходить лише на одну клітинку в будь-якому напрямку, а тура в цьому випадку перестрибує через короля. Дивіться, щоб зробити цей хід, я просто зроблю його першу половину, а саме хід королем, і комп'ютер зробить за мене решту. Трапилось кілька речей, які зазвичай не зустрічаються в шахах. По-перше, ми зробили хід двома фігурами одночасно. По-друге, король пішов на дві клітинки. І по-третє, тура перестрибнула через іншу фігуру, як кінь. Я асоціюю рокіровку зі своєю домівкою. Знаєте, це відчуття, коли ви повертаєтесь додому, і вам одразу тепло і комфортно. Пішаки перед королем – це як тепла ковдра, якою ми вкриваємося вночі. В цій позиції нашому королю дуже комфортно і безпечно, бо наші пішаки захищають його від усіх можливих небезпек. А тепер хід чорних. Вони зроблять рокіровку в інший бік.
Hmm?
Пам'ятайте, король завжди підходить до тури на дві клітинки, тобто хід на це поле – це занадто далеко. Неважливо, в який бік ви робите рокіровку, король завжди підходить до тури на два поля, а потім тура перестрибує через короля. Бачите, як комп'ютер завершив за мене цей хід? Дуже важливо пам'ятати, що король завжди ходить на два поля, а тура перестрибує через короля і зупиняється біля нього. Не намагайтеся піти турою ще далі. Здається, це легко, так? Але в шахах буває п'ять ситуацій, в яких рокіровка неможлива. Давайте поставимо на дошку ще одну фігуру, а саме слона. По-перше, не можна робити рокіровку, якщо між королем і турою є інша фігура. Наприклад, в цій позиції наш слон заважає рокіруватися.
Якщо я все ж таки спробую піти королем на це поле, то комп'ютер не дозволить цього зробити. Доведеться зробити інший хід. Тобто, якщо на вашому шляху є перешкоди, ви не зможете потрапити до вашої фортеці або вашої домівки. Якщо у вашій кімнаті на підлозі іграшки, то ви не зможете дійти до ліжка. Пам'ятайте, ми не можемо робити рокіровку, якщо на шляху є перешкоди. Давайте поговоримо про іншу ситуацію. В шахах не можна робити рокіровку, якщо ваш король під шахом. Якщо цей слон піде на поле бе п'ять, чи буде король чорних в небезпеці? Звісно, що так, він під шахом. Ми знаємо, що коли суперник дає вам шах, можна побити фігуру суперника, втекти або захиститися. Але не можна робити рокіровку. Третя ситуація, коли не можна робити рокіровку, виникає у випадку, якщо ваш король вже ходив. Наприклад, якщо в цій ситуації король чорних відійде від шаху, то цей гравець відмовиться від свого права робити рокіровку. Досвідчені гравці знають, що такі ходи зазвичай погані, бо вони не люблять відмовлятися від права робити рокіровку. Давайте зробимо ще один хід за білих і за чорних. На жаль, чорні не зможуть зробити рокіровку. Хоча їх король розташований на полі, де він був на початку партії, він вже ходив і тому не може робити рокіровку. Тому важливо бути уважними і пам'ятати про це правило. Четверта причина, чому не можна робити рокіровку, це коли ваша тура вже ходила. Якщо ця тура вже ходила, навіть один чи два рази, вже не можна робити рокіровку в цей бік. Але в той же час гарна новина полягає в тому, що у вас є аж дві тури. Тому, якщо одна тура ходила, а інша ні, то ще не все втрачено. Ви зможете зробити рокіровку на інший фланг. Бачите, хід турою не настільки небезпечний, як хід королем, бо все одно можна робити рокіровку в інший бік. Однак ви втрачаєте аж половину можливостей. Чи можна зробити рокіровку більше, ніж один раз за одну партію? Звісно, що ні, бо ваш король вже ходив. І як нам вже відомо, не можна рокірувати, якщо король чи тура вже ходили. Рокірувати двічі не можна. І наостанок давайте вивчимо ще одне правило, ще одну ситуацію, коли не можна робити рокіровку. Це ситуації, коли королю доведеться пройти через поле, яке контролює суперник. Якщо слон стоїть на цьому полі і білі роблять рокіровку, Тепер хід чорних. То постає питання, чи можуть вони рокірувати? Звісно, що ні. Якщо ви спробуєте це зробити, король буде змушений пройти через поле де вісім. Додому, додому, на це вісім. Але, на жаль, слон суперника цьому заважає. Адже він контролює це поле де вісім. Не можна ходити королем через поле, на яке нападають фігури суперника. Або робити рокіровку через шах. А ще не можна робити рокіровку, якщо поле, на якому зупиниться король, атаковане. Давайте повернемося до нашої позиції і поставимо слона на де три. Якщо він піде на це поле еф п'ять, то чорні не зможуть зробити рокіровку. Бо якщо вони спробують, то зрозуміють, що їх король буде під шахом. Ніколи не можна ставити власного короля під шах, коли ви робите рокіровку або будь-який інший хід. Є ще один нюанс. Цього разу ми поставимо слона на це поле. Слон ходить по діагоналі і контролює це поле. бе вісім. У мене до вас питання. Якщо чорні спробують зробити рокіровку, чи це можливо? Так, звісно. Давайте зробимо хід за білих і побачимо, що чорні теж можуть зробити рокіровку. Королю не потрібне поле бе вісім. Одного разу навіть гросмейстер забув про цей нюанс. Давайте повторимо, що таке рокіровка і п'ять ситуацій, коли її не можна робити. Король завжди йде на два поля, бік тури, а тура перестрибує через короля. Навіть якщо ви рокіруєте на ферзовий фланг, то все одно ходити королем на два поля. Не можна робити рокіровку, коли між королем і турою стоїть інша фігура. Коли король під шахом, коли король вже ходив, коли тура вже ходила, або останнє правило. Не можна рокірувати, якщо король змушений перестрибнути через поле, яке під шахом, або якщо він залишається під шахом. Отож, діти, я хочу, щоб ви намагалися зробити рокіровку в кожній партії, бо це безпечно для короля. Інколи її робити не можна, але зазвичай, якщо ви робите її швидко, то ці правила не будуть проблемою і ваш король буде в безпеці.